Факти про менструальний цикл, які має знати кожна жінка. Впевнено, кожна жінка впізнавала в собі такого котика. Ми, як кажуть чоловіки, у них є завжди різні жінки. Одна в одну фазу циклу, інша в другу фазу циклу. І це є, можливо, частково правда, тому що дійсно ми маємо різний вплив гормонів на наш організм. Ви бачите, що ці гормони коливаються. І разом з ним коливається і наш психоемоційний стан, наше відчуття, наша шкіра і всі-всі-всі зміни. Тобто жінка за тиждень до менструації, вона її дратує абсолютно все. Чоловік не так шкарпетки кинув, дитина дратує, на роботі бос дратує, все-все її дратує. Вона погано себе почуває, вона втомлена, якісь шкірні висипи, набряклість, от всі ці симптоми вона буде відчувати за тиждень до менструації. Потім проходить менструація, і жінка як заново народжується. В неї стає знову шкіра добра, настрій хороший, продуктивність росте. Вона стає дуже енергійна і може дуже багато різних справ вирішувати. Чим ближче це до овуляції, тим жінка стає ще більш енергійна, тим більше в неї сил з'являється, тим більше вона може всього-всього класного робити. Шкіра сяє, настрій сяє, вона почувається добре, ніяких набряків, ніяких висипів, нічого немає. І тут трапляється овуляція, і знову все повторюється спочатку. Груди набрякають, не хочеться їсти, чи навпаки хочеться їсти. Зміна шкірних покривів, можуть з'являтися якісь вугрові висипки, можуть набряки з'являтися, настрій вже поганий, з'являється більше втомлюваності. Тобто жінка знову, знову, знову поступово переходить до тої фази, де її знову все дратує, знову їй нічого не хочеться, і все повторюється по колу. Тому жінкам важко, чоловіки прийміться і трошки легше до цього ставтесь, тому що дивіться, скільки процесів різних у нас в організмі відбувається. А важливо не плутати поняття. Не плутати поняття менструальний цикл і менструація, бо, на жаль, пацієнти часто це плутають. Я гадаю, що це просто не пояснювалось ніде, тому ми про це маємо проговорити. Менструальний цикл – це комплекс всіх циклічних змін, які відбуваються в організмі жінки, мета яких підготувати жінку, організм до вагітності. А от менструація – це один із компонентів цього менструального циклу. Це період, коли функціональний шар матки відшаровується. Таким чином у нас відбувається от кровотеча, ендометрій відшаровується. Це все відбувається через ненастання вагітності. Тобто, коли організм зрозумів, що вагітність не настала, запускаються всі процеси, які будуть стимулювати до початку менструації. Всі ці процеси, вони регулюються дією гормонів. Гормони – це такі біологічно активні речовини, вони продукуються в крові, стимулюють організм до певних тих чи інших дій. Тобто так наш мозок спілкується з нашими органами. Важливо розуміти певні факти про менструальний цикл. Ці факти повинна знати обов'язково кожна жінка.
Що перший день менструації – це перший день циклу. Кожен раз питаєш пацієнтку, який день менструації, вона каже, так, закінчились тоді-то, закінчились, зараз я подивлюсь, в мене в календарику, зараз я не пам'ятаю. І вона називають весь час не той день. Дуже мало відсотків жінок, які правильно називають, що перший день – це перший день початку циклу, і відмічають собі це в календарі. Запам'ятайте це. Тривалість менструального циклу. Вже дуже давно не кажуть про те, що от у вас цикл має бути 28 днів, все. Якщо у вас не 28, у вас патологія. Все, до побачення, лікуємо вас. Ні, насправді кожна жінка індивідуальна і кожен її організм індивідуальний. Ми не можемо всіх жінок рівняти під якісь одні норми. Тому існують певні такі категорії цифр, які відносяться до всього населення жіночого, для того, щоб казати, норма це чи не окей. Бо дослідження тривають, більша кількість жінок опитується, і відповідно до цього статистика змінюється. Так от, тривалість менструального циклу, вона може бути як 24 дні, так і 38. Отакий великий діапазон цифр може бути у різних жінок. Тобто це є нормою, навіть якщо цикл ваш триває 24 дні, або якщо у вас цикл триває 38 днів, то це не означає, що вас потрібно лікувати. Це ваша норма, ваша індивідуальна норма. Так само про тривалість менструації. Тривалість менструації теж у всіх різна. Вона може бути як від 2 днів, так і до 7 днів. Може бути 7, може бути 10, якщо у жінки якісь ще мажучі виділення є. Але менструація не має бути більше 7 днів рясною, тому що перші дні зазвичай, перші 3 дні вона така рясніша, далі вона поступово-поступово стає скудніша. Це є нормою. Менархи, тобто перша менструація, зазвичай дуже мами переживають, коли ж це у моєї донечки повинні початись місячні. Вони не знають, чи це окей, чи не окей, от що їй там уже 13 років, в неї ще немає місячних, і вона не знає, що з цим робити. Так от, запам'ятайте, що вік від 11 до 16 вважається нормою. Але якщо от правильніше казати, то 3 роки від початку розвитку телархи, це розвиток молочних залоз, правильно так терміном називається, а з моменту, коли почали розвиватися молочні залози, проходить 3 роки і вже точно повинні початись менструації. Якщо вони не почались, то вже точно треба вести дівчинку до дитячого гінеколога, бо саме цими питаннями займається дитяча гінекологія. Так само змінилися показники менопаузи, бо менопауза зараз вважається окей, якщо вона починається в 45 і якщо вона починається в 56, тому що не можна сказати, що от вам 50, все, у вас менопауза, яєчники вже не працюють. Дуже часто у всіх це все працює по-різному, залежить від генетики, від способу життя, в принципі, від організму жінки, і тому всі норми, вони різні. Тому цифра ні про що не говорить, це лише ваш індивідуальний стан, і на консультації гінеколог або репродуктолог може побачити. Також, здаючи певні гормони, можна визначити ці показники.
Важливі факти про регулярність, тому що частіше існував міф колись дуже давно, що от місячні повинні приходити чітко 13 число, 13 число наступного місяця, і вони мають бути тако день у день у день. Є дійсно відсоток жінок, у яких так і є. Їм круто, бо вони чітко знають цей один день. Але насправді жіночий організм він настільки лабільний, йому настільки, знаєте, легко впливають на нього якісь зовнішні чинники. Десь понервували, десь недосип, десь не доїли, десь посварились, нанервувалися, і цикл трошки збивається. Це і окей, тому що ми живий організм, ми не можемо постійно бути в якомусь такому чіткому, в чітких рамках. Тому регулярність менструального циклу, вона, в принципі, може варіюватися. А в репродуктивному віці от від 18 до 25 років це коливання може бути до 9 днів. А від 26 років до 41 року вже так вважають, що більш стабільно, і це так скоріше тиждень буде інтервал, коли туди-сюди коливається, тобто 7 днів. А від 42 років до 45 років це знову коливання може бути від 9 днів. Це нормальним вважається, що знову перебудова якась певна відбувається. Тепер про крововтрату. Бо насправді це дуже така болюча проблема всіх гінекологів, бо жінки не знають, чи окей, що в них такі рясні менструації. Жінка приходить і ти її питаєш, чи в тебе все добре, чи у вас немає якихось скарг? Вона каже, ні, все окей, все прекрасно, мене нічого не турбує. А починаєш опитувати, як проходить менструація, і вона, типу, каже, ну так, триває там 10 днів, рясно, всі 10 днів мені доводиться вночі вставати, дуже багато обільно, і це все з згустками, і дуже так мені болить, і все погано. Але в той же час ми ж говорили, і ми її запитували, і вона каже, ні, нічого не турбує, в мене все окей, у мене так у мами було, у бабусі так було, у прабабусі, у всіх так було, то це ж норма. Ні, насправді це не норма, тому що болісні і рясні менструації – це не окей, вони повинні бути от в тих рамках, які ми попередньо проговорили. Дуже важливо про те, щоб жінка не боялася говорити про це з гінекологом, і щоб жінка казала про рясність, тому що це коригується і це має коригуватися, тому що хронічна втрата, крововтрата, вона впливає на жіночий організм і на здоров'я в цілому. Тому не мовчіть про те, якщо у вас рясна менструація, бо міліметраж він може бути різний. Від 5 мл вважається окей, тобто такі доволі скудні менструації, до 80 мл, але не більше. Тобто рясність менструації – це дуже важливо. І вона має бути практично безболісна. Що означає безболісна? Дійсно може бути таке, що в перші дні жінку турбують біль під час менструації. Це є нормально, тому що там відбуваються такі процеси, які не можуть просто безслідно пройти. Хоча так інколи теж буває. Але вона не повинна порушувати ваш спосіб життя. Тобто ви не повинні брати вихідний на тиждень, тому що у вас починається менструація. А ви не повинні пити по 5-10 знеболюючих всіх варіантів можливих для того, щоб цей менструальний біль зняти. Вона повинна бути така помірної болісності, тоді це вважається окей.